Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Відомий астролог Влад Росс назвав терміни завершення війни. Ба більше, знавець зірок та планет не виключає, що Кримський міст буде знищено вже незабаром. Що саме сказав астролог, чого потрібно остерігатися українцям, чи можливе тимчасове перемир'я та що відбуватиметься у Кремлі, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Війна може закінчитися у дві тисячі двадцять п'ятому році, а в червні цього року Україна має багато шансів знищити назавжди Кримський міст. Таку думку, посилаючись на власні дослідження, висловив в коментарі для T S N ua астролог Влад Росс.
Я бачу, що може бути тимчасове перемир'я. Це максимум, чого може добитись Макрон. Зараз найкращий час для перемовин. Юпітер, Венера, Меркурій в знаки Близнюків. Дипломатія може відіграти рішучу роль.
Астролог зазначив, що п'ятнадцятого та шістнадцятого червня, коли проходив саміт миру, було дуже гарне розташування планет і що тоді, ймовірно, було покладено початок кінця війни.
Дехто каже, що він провалився, але я кажу, що у Швейцарії закладено початок миру. Все закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Завжди перед тим, коли війна закінчується, політики збираються. Це щось на кшталт Тегеранської конференції тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тоді там розроблялась концепція боротьби проти Третього рейху.
Крім цього, Влад Росс додав, наші союзники бачать Росію, бачать те, що ніякої ядерної зброї вона не застосує. За словами Росса, саме зараз, у червні, Україна має шанси знищити Кримський міст, а також спрогнозував, коли вдасться повернути Крим.
Що стосується дві тисячі двадцять четвертого року, якщо скласти ті цифри, то вийде вісім. Це рік поворотів та непередбачуваних подій. А дві тисячі двадцять п'ятий рік, якщо скласти ці цифри в сумі, виходить дев'ять. Дев'ятка символізує закінчення нумерологічного циклу, завершення циклу протидії конфронтації. У дві тисячі двадцять п'ятому році війна може заморозитись, перейти у фазу донбаського протистояння. Можливо, війна зовсім не закінчиться, але перетвориться на мляві перестрілки. В Росії буде переворот, одна башта Кремля знищить іншу. Росіяни захочуть прибрати санкції та повернуть нам все. Крим можуть повернути не одразу, а протягом декількох років. Україна наприкінці цього року може заблокувати Крим, перетворити його на острів. Я знаю, що у червні є всі шанси знищити Кримський міст.
Але і це не всі прогнози. Незабаром Україна почне перемагати Росію, і дві тисячі двадцять п'ятого року війна закінчиться. Такий прогноз дала болгарська Ванга Іскра Караколєва в інтерв'ю болгарському «Телеграф».
Ще трохи, і вони почнуть перемагати. Згодом усе закінчиться. Щоправда, не знаю, чи цього року вони зможуть дотиснути їх. Бачу, що до літа в Україні буде багато подій.
Щодо ймовірності Третьої світової війни, провидиця заспокоїла. За її словами, лідери не допустять цього.
Щоб люди не хвилювалися і не напружувалися, цього не допустять.
Влад Росс ошелешив суспільство ще одним передбаченням. Біля України може спалахнути ще одна війна. Він зазначив, що конфліктуватимуть Польща та Білорусь. Про це він сказав у коментарі ютуб-каналу «Астрофеномен». Він зазначив, що Білорусь захоче анексувати Сувальський коридор. На це можуть відреагувати поляки та спробувати ввести війська до Мінська.
Польща може оголосити їм війну, захопити Мінськ. Щоправда, це станеться лише тоді, коли Білорусь почне якісь рухи в Сувальському коридорі.
Також Влад Росс радить Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джейка Саллівана. Астролог прогнозує, якщо переможцем виборчих перегонів у С Ш А стане Ніккі Гейлі, це принесе Україні перемогу. Такий прогноз астролог озвучив під час інтерв'ю на ютуб-каналі Мирослава Солонара.
Ми чули, що Зеленський говорив про місяці, нас переконують, щоб ми капітулювали, віддали свої території. Взагалі я дуже раджу Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джека Саллівана, щоб дочекатися, коли вони підуть. Зараз можна погоджуватися і тягнути час, але рівно до того часу, коли в Білий дім зайде новий президент С Ш А.
В мережі сотні прогнозів від військових до експертів та навіть мольфарів. Днями один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області в найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія, а також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони. Ситуація на півдні України, зокрема у Херсоні та Одесі, залишатиметься напруженою, а жителям південних областей слід бути готовими до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордєєв в інтерв'ю УНІАН.
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атаки обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій. Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от ймовірність використання Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордієв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
Більш ймовірним сценарієм, за припущенням Гордієва, є продовження використання Росією традиційних військових засобів і методів тиску, таких як ракетні удари по стратегічних об'єктах і масовані артилерійські обстріли.
Я відчуваю, що міжнародне співтовариство продовжуватиме чинити тиск на Росію, щоб запобігти будь-яким спробам застосування ядерної зброї, і прагнутиме до дипломатичних рішень для зниження напруженості.
Крім цього, Гордієв здивував, що територіальні зміни торкнуться Донецької і Луганської областей, і це буде на користь України.
Лінія фронту буде динамічною і мінливою в найближчі місяці. Я бачу, що українські війська проводитимуть успішні контратаки, що призведе до звільнення деяких територій. Однак російські сили також намагатимуться утримувати свої позиції і проводити локальні наступи. Карти показують, що основні зміни відбудуться в районі Донецька та Луганська, де бойові дії будуть особливо інтенсивними. Українські сили завдяки підтримці західних союзників і новим поставкам озброєнь зможуть зміцнити свої оборонні позиції і створити умови для успішних наступальних операцій. Очікується, що лінія фронту буде постійно змінюватися залежно від успіхів і невдач обох сторін. Важливо буде стежити за ситуацією на місцях і бути готовими до швидких змін у бойовій обстановці. Окуповані території в Донецькій і Луганській областях залишатимуться зоною активних бойових дій. Я бачу, що українська армія зможе звільнити деякі райони, але повне відновлення контролю потребуватиме значного часу і ресурсів. Жителям цих територій рекомендується готуватися до тривалої боротьби і бути готовими до змін. Я відчуваю, що міжнародне співтовариство буде активно підтримувати зусилля України з відновлення контролю над цими регіонами, надаючи фінансову та військову допомогу. Важливо буде продовжувати роботу над відновленням інфраструктури та забезпеченням безпеки для місцевого населення.
Тим часом на ютуб-каналі «Український молитовник» оприлюднили прогнози інших мольфарів. Серед них пророче видіння старця Хризостома, у якому йдеться про найнебезпечніші дати для українців в червні, а саме з двадцять сьомого по двадцять дев'яте. За його словами, це ті дні, коли ворог України буде готовий завдати ударів, які нестимуть загрозу життю та безпеці як для українських громадян, так і для об'єктів інфраструктури. Крім цього, українців здивував прогноз мольфара Модеста з карпатського села. Той заявив, що повномасштабна війна в Україні завершиться підписанням Росією капітуляції. За словами старця, саміт миру у Швейцарії став символом єдності Заходу заради України. Західні лідери усвідомили, що досягти сталого миру можна лише об'єднавшись. Перемогу Україні у війні наближатиме нова військова допомога. Ба більше, як передбачив старець, Росія почне втрачати свої позиції на фронті та світовій арені після саміту миру, який відбувся у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. За його словами, незабаром можуть розпочатися мирні переговори, оскільки Збройні сили Російської Федерації зазнаватимуть колосальних втрат. Росію на мирних переговорах представлятиме молодий політик, який підпише капітуляцію Кремля. Крім того, старець запевняє, що Зе Ес У незабаром перейдуть у контрнаступ і зможуть відвоювати захоплені Росією території. А ясновидець Андрій Дуйко у коментарі ютуб-каналу «Мій світ» називає рік, коли може закінчитися війна.
Я думаю, що скоро війна закінчиться, і я думаю, що це станеться наступного року, в січні, на початку лютого.
Закінчення війни пов'язано з підписанням договорів.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно несерйозно, а лише як ймовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мольфарів, екстрасенсів і тарологів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.